Відбувся черговий профорієнтаційний захід за участі Харківського національного університету внутрішніх справ та Головного управління національної поліції у Вінницькій області. У ньому взяла участь понад тисяча осіб – школярі, їхні батьки, друзі, що підтверджує престижність професії поліцейського серед молоді навіть під час війни. Передислокувавшись на Вінниччину, університет налагодив співпрацю з Тульчинським та Кам'янець-Подільським ліцеями з посиленою військово-фізичною підготовкою, проводить активну профорієнтаційну роботу на Вінниччині та в інших регіонах України. Відкрив подільську філію на Хмельниччині, де навчатимуться не лише курсанти, а й студенти.
Переконаний, що всі, хто захоче, хто проявить наполегливість, обов'язково стануть курсантами. Ну, а вам що хотів побажати, щоб ви були справжніми, щоб ви належним чином навчалися в школі, щоб ви не забували про своїх батьків, про рідних.
Долучився університет і до реалізації інноваційного проєкту «Кадетський корпус поліції» Г Н П у Вінницькій області. Його мета – підготувати юнаків і дівчат до вступу у заклади вищої освіти зі специфічними умовами навчання. В університеті з цією метою також діють підготовчі курси для майбутніх вступників, на яких можна отримати якісні знання.
За допомогою Харківського національного університету внутрішніх справ, який буде приймати безпосередню участь в вашій підготовці, впроваджуємо проект «Кадетський корпус поліції», завдяки якому кожен з вас може стати кадетом і зробити для себе вибір, чи хоче він в майбутньому стати поліцейським.
Основний комплекс занять для учнів кадетського корпусу будуть проводити досвідчені викладачі Харківського національного університету внутрішніх справ, що проходитимуть на університетських полігонах, у спеціалізованих аудиторіях, спортивних залах вишу.
Ті, хто зробили свій вибір, я так розумію, ви вирішили стати поліцейськими, а під час війни це дуже благородна місія. В поліції дуже високий рівень довіри, і вам можу порадити слухати настанови педагогів, старших офіцерів, для того, щоб ви в подальшому змогли служити батьківщині.
Під час профорієнтаційного заходу було представлено роботу різних поліцейських підрозділів – поліції охорони, криміналістів, кінологів, вибухотехніків, підрозділу КОРД, Корпусу оперативної раптової дії. Досвідчені фахівці продемонстрували школярам алгоритм дій надання першої домедичної допомоги, навчали правилам самооборони.
Ваша професія потрібна Україні. І хочу, щоб ви достойно представляли Національну поліцію України всюди, де будете.
Школярі оглянули й поліцейську автомобільну техніку, що використовується під час патрулювання та проведення спецоперацій, приміряли спецодяг і ставили багато запитань.
Для мене професія поліцейського, в першу чергу, мені здається, це престиж, обличчя нашої країни.
е, її безпека внутрішня.
Хочу допомагати людям та чинити правосуддя над злочинцями.
Я обрав професію поліцейський через те, що це мені подобається. Я хочу робити нашу країну кращою.
Для всіх учасників заходу було розгорнуто роботу польової кухні. Бажаючих пригощали смачною курсантською кашею та гарячим чаєм.
Враження такі, навіть можна і сплакнула трошки, бо тому що я не ожидала, що тут дуже настільки все було гарно. Добрий путь, щоб діти наші поступили. Зараз ця професія потрібна нам всім.
Два хлопці йдуть в кадетський корпус. Після цього ми поступаємо в Харківський.
Один із кращих поліцейських вишів держави – Харківський національний університет внутрішніх справ, який має потужний науково-педагогічний колектив, понад сто докторів наук, професорів, більше чотирьохсот кандидатів наук, доцентів, сучасну матеріально-технічну базу, чекає на вмотивованих і патріотично налаштованих абітурієнтів з усіх регіонів України, які готові служити українському народові та захищати інтереси держави.
Так, звісно, сподобався. Саме сюди я піду поступати, так як це йде вже така саме чоловіча, серйозна професія, і на яку б бажано, щоб пішли всі наші чоловіки.
Це моя була дитяча мрія, і обрали ми такий університет, як Харківський національний університет внутрішніх справ. Багато знайомих, хто там навчався, сказали, що дуже крутий, там дуже ем, все по-молодіжному, немає такої, сказати, дідовщини.
Не втрачайте свій шанс. Вступайте до Харківського національного університету внутрішніх справ.